Доброго дня, любі малята! Сьогодні незвичайний день, сьогодні День Землі. Наша земля – це гори, річки, ліси, моря, озера. Дітки, а подивіться на малюнок і скажіть, що це в мене? Так, це глобус, і він має круглу форму. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого, і вона має різні кольори. А що означає синій колір? Синім воду позначають океани і моря, всюди ріки протікають, щоб розквітла вся земля. Дітки, а що означає жовтий колір? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша там, де нема води. Діти, а що ж означає зелений колір? Зелений, що зелені, то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Наша планета Земля найрізноманітніша. <clears throat> Це океани і моря, озера і річки, джунглі, поля, безкрайні льодовики. Сьогодні усі люди в всьому світі відзначають День Землі. А це свято чистої води, землі і повітря. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, що ми після себе на світі лишаємо. Ліси наші в'януть, нема більше рік, птахи покидають край рідний, нечисте повітря. І щоби на світі не стало біди, шануйте природу усюди й завжди. В цей день кожен мешканець планети може зробити малесенький внесок для навколишнього середовища, очистити від сміття навколишні території, посадити хоча б одне дерево, виключити зайві електроприлади, закривати кран, коли чистите зуби. Саме такі дрібниці допомагають нам врятувати природу. Пам'ятайте, що земля – наш спільний дім.